Якщо ти хочеш щось почати, проте відкладаєш щодня і думаєш, що ти прокрастинуєш, це не так. Це просто нестача енергії. Тобі потрібно відновити сили, поїсти, виспатися, прогулятися свіжим повітрям і подумати, на що воно тобі треба. Якщо це дійсно те, що тобі треба, то роби перший крок. Енергія нам дається на конкретні події, на певну справу. Якщо ти зробиш перший крок, Всесвіт тобі додасть енергії і робити наступний крок. Тобто ось ці твої перші кроки, вони будуть рухати вже тебе, рухати тебе. І ти будеш отримувати енергію від того, що ти робиш, від захоплення, від самого себе. Отже, не переймайся, літо – це час для відновлення енергії. Віднови свої сили, і якщо те, що ти задумав, тобі дійсно потрібно, роби перший крок. З тобою була я, Наталія, обіймаю, бажаю успіху, наснаги і будь в гармонії з собою. Все буде.